Які зайняли приміщення міністерства. До обговорення дорожньої карти долучились студенти та викладачі Інституту психології та соціального забезпечення Миколаївського національного університету імені Сухомлинського.
Студентам України нададуть більше прав та свобод. Кожен отримає право брати участь в управлінні вишами, стежити за їх фінансово-господарською діяльністю. Пропозиція створити міжуніверситетський антикорупційний комітет, Національне агентство якості освіти та надання студентам права брати участь у засіданнях вченої ради молодь сприймає добре. Але поряд із цим студенти визнають, що за наявності прав повинні бути і обов'язки. У даному наказі обов'язки студентів, які здобувають вищу освіту, не визначені.
Відвідування лекцій можна не відвідувати їх. п'ятдесят відсотків предметів обирають самі студенти. Це не дуже правильно з точки зору вищої освіти, тому що в нас є навантаження, яке кожен студент має виконувати, навчальне навантаження.
Окремі положення дорожньої карти розвитку освіти Україні освітянами сприймаються як керівництво до дії. Інші потребують глибшого обговорення, насамперед тому, що викликають суперечливі думки.
Напевне, навмисне тут виписані тільки права студентів, тому що права – це насамперед дуже високий, свідомий рівень своїх обов'язків. Права – це значить, я сам беру на себе такі обов'язки, щоб виконати ті права.
Контроль за виконанням наказу міністерство залишає за собою. Крім того, у планах відомства публічно відзвітувати про свою роботу через сто днів. Обговорення вищеокресленого документу триватиме.
На наступному тижні кожен структурний підрозділ буде зустрічатися з керівник, керівництвом нашого університету разом зі студентським активом, де буде обговорюватись кожен пункт цього наказу, тому що це важливо для нас, для студентів. Там прописані багато прав студентів, але не всі студенти знають, як використовувати ці права. Це дуже важливо для нас, тому що особливо для перших, других курсів, які тільки починають усвідомлювати, що таке вищий навчальний заклад.
Студенти та викладачі сподіваються, що їх пропозиції та рекомендації будуть сприйняті на вищому рівні. Олена Янчук, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в Миколаєві відбулось нагородження переможців.